Привіт, любий друже! Тема нашого заняття «Як я допомагаю мамі». Послухай віршик про матусю. Ще в колисці немовля слово «мама» вимовля. Найрідніше в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечка моя. Ось такий гарний віршик про матусю. Пропоную пограти в гру. Доповни речення. Ти любиш свою матусю? Доповни речення відповідними словами-ознаками або словом діями. Наприклад, моя мама найкраща в світі, бо вона лагідна. Я люблю свою матусю, бо вона добра. Якби я була чарівницею, я б зробила для мами подарунок. Давай пригадаємо оповідання Миколи Коцюбинського «Десять робітників». У однієї жінки Одарки було завжди в хаті так чисто, так гарно. Діти умиті, чисто одягнені, обід зварений. А коли у неї запитали про те, як вона встигає все поробити, вона відповіла: як же мені не встигнути? У мене служать аж десять добрих робітників. Вони мене слухають, що не скажу, зроблять. Одним одному допомагає. Про яких робітників вона розповідала? Так, про пальчики. Чи твої пальчики такі ж працьовиті, як описуються в оповіданні? Давай пограємо в гру «Склади розповідь, як я допомагаю мамі». А як ти можеш допомогти мамі? Що вона робить? Я допомагаю мамі заправляти постіль.
Я вмію складати речі у шафу. Я з мамою прибираю в квартирі, пилососю підлогу, складаю свої іграшки. Ми разом з мамою прибираємо у квартирі, миємо підлогу, витираємо дзеркало, прасуємо грязну білизну. З братиком ми разом прибираємо сміття.
Бронхолітин Таб усуває кашель. Бронхолітин Таб.
Я допомагаю мамі підготувати стіл до обіду. Разом робимо обід з мамою. Після смачного обіду разом з мамою мию посуд. Спробуй самостійно розповісти про те, як ти допомагаєш мамі вдома. Молодець, гарний помічник. Пропоную гру «Склади речення». Необхідно продовжити речення. Коли я допомагаю мамі, то мамі радісно стає. Якщо моя мама усміхається, то сонечко світить яскравіше. Послухай віршик Катерини Прелісної «Скажу на вушко». Прихились, моя матусю, прихились близенько, я скажу тобі на вушко, ти моя рідненька, і миліша ти для мене за усіх на світі. І тебе я буду завжди берегти, любити. Ось такий гарний віршик написала Катерина Прелісна для матусі. Сьогодні ми з тобою пограли в ігри, пригадали оповідання «десять робітників», прочитали вірш «Скажу на вушко». Дякую за твою увагу, друже. До нових зустрічей. Бувай!